Вітаю всіх, друзі та підписники. Хотів зробити такий короткий огляд, що я збираю літом і що я заготовляю із твердих таких. Перше, почнемо із кореню калгана. Він має протизапальну жовчогінну властивості, покращує травлення, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту і багато чого, багато чого іншого. Далі, друзі, перейдемо до веселки. Веселка вже в мене сушена, літом у мене вона так ішла. Саме основна її надія для чого? Це від онкології, друзі. Але ще дуже багато у її є інших антибактеріальна, сильно противірусну дію має, багато чого, друзі, іншого. Це вже висушена, вона 1 до 10 всихається. І також я збираю зимою, вона йде і робляться настоянки. Друзі, паралельно, коли п'ють, ось в мене є чага, коли п'ється веселка, беруть люди багато хто так, беруть, замовляють чагу. Тому що паралельно воно в комплексі дуже добре діє. Але що хочу сказати про чагу. Чагу можна пити для профілактики. Заварюється вона на 4-5 днів, бо довше вона пропадає. І просто підійшли, там 150 мл випили два рази в день і все, для профілактики супер. Друзі, далі до вашої уваги траметес, індичий хвіст. Багато хто мене запитував у відео, що це таке, багато людей не знає. Це теж від онкології, але зміцнює імунітет, здоров'я дихальних шляхів, має багато також дуже хороших властивостей. Дуже дорога і класна штука. Маємо таку штуку, як корінь лопуха, бачите, теж висушую. Хорошу має сечогінну, жовчогінні властивості, обезболюючим є також. Для підшлункової залози дуже добре. Ну і трошки є легким проносним засобом. Наразі маємо кору молодого дуба або із молодих гілок треба збирати її. Сушимо також. Кора дуба є протизапальною, антисептичну дію має. Але взагалі роблять сидячі ванни від геморою, друзі. Друзі, хотів вас попросити підтримати канал, підписатися, поставити вподобайку, якщо сподобалось. А наразі ось ми маємо трутовик облямований вже у сухому вигляді. Забирається тільки молода частина, сухе оце залишається там, забирається тільки молоде.
Має практично всі властивості, крім того, що від онкології він не йде. І так як кора дуба теж не йде. А так практично має як решта всі властивості. Друзі, бажаю всім здоров'я, не хворійте, будьте крепкі. Ще буде багато випусків, бо багато чого цікавого є про трави та багато іншого. А наразі будьте крепкі. Всім здоров'я!